Нові правила військового обліку, які варто знати кожному чоловіку 16-60 років. Чоловіки у віці 17-25 років, які проживають в Україні або за кордоном, можуть стати на військовий облік без проходження ВЛК. Кабінет міністрів запровадив експериментальні зміни, що передбачають автоматичну верифікацію та перевірку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Чоловіки віком 16-25 років, які проживають в Україні і бажають отримати паспорт, будуть додані до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Чоловіки віком 18-60 років, які звертаються за отриманням українського або закордонного паспорта за межами України, проходитимуть перевірку дійсності військово-облікових документів через державну електронну систему Трембіта. Також в Україні сформують перелік чоловіків віком 16-60 років, чиї дані мають бути в Єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних і резервістів, та які повинні стати на військовий облік. Якщо у вас виникло запитання або вам потрібна юридична допомога щодо нових правил, звертайтеся до юридичного маркетплейсу «Консультант». Ви можете зв'язатися з нами за посиланням у шапці профілю або за номером телефону, вказаним під цим відео.